Кому взагалі потрібна робуста в світі, де існує арабіка? Так скажуть кавові сноби, але не ми. Бо навіть попри погану репутацію робусти у кавовому світі, в неї є, так би мовити, своя місія. Так, арабіка однозначно смачніша, яскравіша, більш різноманітна і має багату палітру кавових дескрипторів. Тож, для чого тоді потрібна робуста? Перше – це вміст кофеїну. В неї він набагато більший, і це часто використовують у кавових сумішах. Друге – гірчинка і крема, тобто пінка. Для комерційних купажів саме робуста забезпечує стабільність цих характеристик. Третє. Дерева робусти більш стійкі до хвороб та кліматичних змін, через що врожаї більш стабільні, прогнозовані, а також собівартість нижча. Але не зараз. Раніше робуста була значно дешевша. Сьогодні деякі комерційні сорти арабіки мають ту саму ціну, що й робуста. І четверте, робусту використовують для розчинної кави через всі ті характеристики, про які я сказала вище. Тож, незалежно від нашого особистого смаку, ми в своєму асортименті маємо декілька купажів з робустою, але з найкращою робустою, бо всі ми різні і смаки у нас різні. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви відноситеся до купажів і до робусти.